Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Ще більше вітаю тих, хто його додивиться до кінця. Сьогодні розповімо вам про такий народний автомобіль, це Sandero Stepway з мотором дизельним 1,5 літра. Вона 2011 року приїхала до нас із Бельгії з пробігом 210 тисяч. Тому ходімо далі, вам розкажу більш детально про її комплектацію і тому подібне. Такий гарний колір для них досить популярний і досить інтересний. Насправді, мені подобається, якщо чесно. У нас звичайні фарки в гарному стані, також є противотуманні. Вже на легкосплавних машинах диска, машина вже на легкосплавних дисках, не на ковпаках. Перейдемо до нашого салончику. Тут, в принципі, покажи, так все охайненько. Пробіг у нас 210 тисяч. Зовсім якихось слідів зносу навіть немає. Комплектація для цього конкретного автомобіля досить гарна. У нас зашитий руль, кермо, у нас зашите в шкіру, маємо кондиціонер, склопідіймачі передні. Ну, в принципі, п'ятиступенева коробка перемикання передач, ручничок, тут все просто та лаконічно. Пічечка, матеріали практичні, не царапаються. Тут у нас бардачок, повністю сервісна історія вся по автомобілю присутня. Пізніше ми вам про неї розповімо, покажемо. Автомобіль повністю в рідній фарбі. У нас автомобіль повністю, давай закрою. Автомобіль повністю в рідній фарбі, всі віконця у нас ріднесенькі. Давайте задній ряд вам також детальніше покажу. Тут у нас такі гарні весла, склопідіймачі в комплектації тільки передні, але сидіння як нове, в принципі, стеля також. Сіли ззаді, сидіти, в принципі, високо, місця вистачає, колінами я нікуди не впираюсь, підлаштував сидіння під себе, також воно, бачимо, досить охайне, нічого зовсім не затерто. Сидіти добре, бюджетна гарна машинка. Підголівники присутні для всіх трьох пасажирів. Далі подивимося, що у нас тут в нашому багажничку. Бачимо 1,5 дизельний двигун. Тут повна комплектація, у нас вогнегасник, тут домкрат, балонник і так тому подібне. Докатка у нас знаходиться внизу. У нас тут повнорозмірне колесо на диску. Тому отакий маленький огляд цього автомобіля. Давайте далі перейдемо і подивимося його з толщиноміром. Далі у нас буде така цікава рубрика для тих, кого цікавить покупка саме цього Stepway. Тому дивіться, з прибором вам покажу повністю, що він в рідній фарбі. Почнемо з капоту: 139, ця сторона 140, 136, 139. Далі. Переднє ліве крило 130, 130, понизу 133. Передня ліва дверка 145, 139, 140, понизу у нас 141. Рідна фарба. Взагалі треба починати дивитися автомобіль з криші, тому давайте одразу вам покажу. Криша у нас 129 і тут ріднесенька фарба 138, 145. Далі, ліва задня дверка 136, 130, 126, понизу 132, рідна фарба. Задня арочка ліва 123, 122, 127. Все рідненьке. Проєм. Задній лівий порожок. У нас тут поверху йде 64, понизу 55, рідна фарба. Передній лівий поріг, зараз подивимось. Тут у нас такий напис Stepway, клас, і порожок не затирається, і стильно виглядає. 49, 73, 69, рідна фарба. Далі наша задня ляда 118, 118, 109, 122, рідна фарба. 125 права арочка, 114, 123, рідна фарба. Далі двері 132, вверх 133, понизу у нас 137, рідна фарба. Проєм по правій дверці задній, зараз глянемо. Тут у нас 42, 70, 63, рідна фарба. Так. Правий поріг передній у нас 65, тут ще раз у нас 50. Далі передні праві двері. 126, 142, понизу 145. Рідна фарба. І в кінці праве крило 140, 135 і 120. Автомобіль повністю у нас в рідній фарбі, можна сміливо брати, до кузову взагалі немає ніяких питань. Тому далі проїдемось на автомобілі, продовжуємо наш. Тож далі вам більш детально розповімо про сервісне обслуговування цієї машини. В бардачку знаходиться у нас сервісна книжка, повністю тут всі записи мають бути. Зараз подивимося з вами більш детально. Так, це у нас сервісна книжка. Так, що ми тут бачимо? Дивимось детальніше. Є у нас такі записи. 12 місяць, 12 рік. Пробіг 33 тисячі. Автосалон Рено. Далі. 14 рік, 63 тисячі.
В цій сервісі конкретно більш записів нема. Подивимось, що так, це у нас оригінальний техогляд. Що бачимо по ньому? Це у нас 14, так, 14.02.25. Пробіг у нас зафіксований 200 тисяч рівно. Ще що ми маємо? Тут різні записи про виконані роботи. Наприклад, ось тут щось робили на 230 євро. Давайте подивимося, які тут пробіги, які дати. Бачимо 22 рік. Пробіг зафіксований 165 тисяч кілометрів. В принципі, ще багато документів, майбутньому хазяїну буде цікаво їх вивчити. Багато записів про обслуговування цього автомобіля. У нас в автомобілях всі пробіги підтверджені, в цьому автомобілі також 200 тисяч для цього мотора 1,5 дизель К9К — це просто, можна сказати, обкатка. Якщо він оригінальний, то машина буде їздити ще довго, ще не їздить свої ще 200 тисяч взагалі без проблем. Тому далі давайте проїдемося. Зараз заведемо двигун, подивимося, який у нас зараз пробіг. Як я вже говорив, у нас 209 тисяч 845 кілометрів. Запустили двигун і далі вже робимо тест-драйв і дивимося, що у нас під капотом. Тож, подивимося, що у нас під капотом. Як я вже казав, це мотор К9К 1,5 дизель. У нас версія на 88 кінських сил. Вона більш потужна, ще трапляються версії на 75 кінських сил. Насправді, якщо розхід палива дивитись, то він буде приблизно одинаковий. На 88 кінських сил трошки машинка відчувається більш бодріша, по трасі її вистачає також і по місту. Особливо це відчувається, якщо там, до прикладу, ти йдеш на обгін. Зараз заведений мотор, рівненько, тихенько собі робить, ніяких лишніх шумів взагалі немає. По автомобілю, так як він в рідній фарбі, повністю все ріднесеньке. Жоден болтик не крутився, ні по крилах, так само не по капоту. В принципі, машинка обслугована. За цим мотором, якщо доглядати, тобто заправляйте нормальну соляру, міняйте вчасно масло, автомобіль буде довго ходити і взагалі у вас не буде з ним ніяких проблем. Тому, якщо вам цікаво, заходьте на наш майданчик Автоімпорт Україна, Білопільський шлях 11, придбайте собі такий гарний автомобіль. В цьому бюджеті цей компактний кросовер просто один із найкращих варіантів їздити по своїх справах.